Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть, будь ласка, свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Без чого неможливо догодити Богові, згідно послання євреям? Правильна відповідь – без віри. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Номер два. Що Юда зробив з тридцятьма срібними монетами, які заплатили йому первосвященники? Правильна відповідь – повернув їх і кинув у храмі. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим. Тоді він кинув срібняки в храмі. Номер три. Хто ослаб після того, як його остригли? Правильна відповідь – Самсон. Потім, приспавши його на своїх колінах, вона покликала обумовленого чоловіка, аби обстриг сім косичок на його голові. Самсон став слабнути, і його сила відступила від нього. Номер чотири. Закінчіть вірш. Гніваючись, не грішіть. Сонце. Правильна відповідь – сонце хай не заходить у вашому гніві. Номер п'ять. Від якого слова пішла назва свята Пурім? Правильна відповідь – від слова пур – жереб. Тому й названі ці дні Пурім від слова пур. Згідно з усім тим, що сказано в листі Мордехая, і тим, що самі бачили й пережили. Номер шість. Ісус сказав учням: якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх ким?
Правильна відповідь – рабом. Номер сім. Втомлюються і знемагають молоді люди. Спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як хто? Правильна відповідь – як орли. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Номер вісім. Павло закликає любити один одного по-братерськи. І чим один одного випереджати? Правильна відповідь – любіть один одного по-братерськи. Пошаною один одного випереджайте. Номер дев'ять. Проти чого буде винним той, хто їстиме хліб і питиме Господню чашу недостойно? Правильна відповідь – проти тіла й крові Господньої. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Номер десять. Давид послав своїх людей до Навала з проханням допомогти забезпечити тих, хто з ним переховувався. Чи погодився Навал допомогти? Правильна відповідь – ні. Відповідаючи, Навал сказав слугам Давида: «Хто такий Давид? Хто такий син Єсея? У наш час чимало рабів, що втікають від своїх господарів. Невже я маю взяти мій хліб, мою воду і м'ясо моїх тварин, яке я приготував тим, котрі стрижуть моїх овець, і віддати людям, про яких не знаю, звідкіля вони?» Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер одинадцять. Скільки разів на рік кожен з мужчин в народі ізраїльському повинен був з'явитись перед Господом?
Правильна відповідь – тричі на рік. Нехай кожен з твоїх мужчин з'явиться перед владикою Господом, Богом Ізраїлю. Номер дванадцять. Доповніть вірш. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть. Правильна відповідь – в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові Отцеві. Номер тринадцять. Як звали дочку Сидонського царя і дружину ізраїльського царя Ахава? Правильна відповідь – Єзавель. Але і Ахав, син Омрі, чинив зло перед Господом. То він ще взяв за дружину Єзавель, дочку сидонського царя Етбаала. Номер чотирнадцять. Збивання молока дає масло. Удар в ніс спричиняє кровотечу. А що викликає спалах гніву? Правильна відповідь – так само спалах гніву викликає сварку. Номер п'ятнадцять. За ким одного дня рід Давида та мешканці Єрусалима голоситимуть, як оплакують улюбленого єдиного сина, та гірко сумуватимуть, як сумують за перворідним? Правильна відповідь – за Ісусом Христом. А на рід Давида та на мешканців Єрусалима я зіллю дух милосердя і молитви. Вони дивитимуться на мене, на того, кого прокололи, і голоситимуть, як оплакують улюбленого сина. Номер шістнадцять. Кому вчепилась у руку змія із купи хмизу? Правильна відповідь – апостолу Павлу. Коли Павло назбирав купу хмизу й поклав на вогонь, то змія, випавши через жар, вчепилася в його руку. Номер сімнадцять. Що багатьом братам у Господі додало сміливості, й вони набралися відваги безстрашно звіщати слово? Згідно послання Павла до Филип'ян.
Правильна відповідь – його кайдани. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості. Номер вісімнадцять. Нащадки яких двох племен Ізраїля мали дуже багато худоби і попросили у Мойсея дозволу оселитись на схід від Йордану? Правильна відповідь – Рувима та Гада. То сини Гада й сини Рувима прийшли і сказали Мойсеєві, священникові Єлеазарові та князям громади такі слова. Ця земля придатна як пасовисько для худоби, а в твоїх рабів багато худоби. То нехай ця земля буде дана твоїм слугам у спадок. Не переводь нас через Йордан. Номер дев'ятнадцять. Еклезіаст похвалив радість, бо нічого кращого для людини під сонцем немає, як що робити? Правильна відповідь – як тільки їсти, пити і веселитись. Ось чому я похвалив радість, бо нічого кращого для людини під сонцем немає, як тільки їсти, пити і веселитись. Тож нехай це супроводжує її в праці впродовж усього віку життя, яке дає їй Бог під сонцем. Номер двадцять. Що Господь відповів на прохання Павла звільнити його від колючки в тіло? Правильна відповідь. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Після того, як ангел вилив першу чашу Божого гніву на землю, яких людей обсіли жахливі болячки?
Правильна відповідь – тих, хто мав знак звіра. І перший пішов та вилив свою чашу на землю. І обсіли людей страшні й жахливі болячки, тих, хто мав знак звіра, які поклонялися його образові. Номер двадцять два. Якого пророка начальник охорони Навуходоносора Невузарадан відпустив, коли той серед інших був у кайданах, щоб йти до Вавилону? Правильна відповідь – пророка Єремію. Слово, яке було від Господа до Єремії після того, як Невузарадан, начальник охорони, відпустив його з Рами, де знайшов його закованим у кайдани поміж іншими полоненими з Єрусалима та Юдеї, яких провадили до Вавилону. Номер двадцять три. Як звали одного з чоловіків, з якими Ісус Христос зустрівся на шляху до Емаусу? Правильна відповідь – Клеопа. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» Номер двадцять чотири. Кому сказав Яків? Тебе вихвалятимуть твої брати. Тобі вклоняться сини твого батька. Правильна відповідь – Юді. Юдо, тебе вихвалятимуть твої брати. Твоя рука на шиї твоїх ворогів. Тобі вклоняться сини твого батька. Номер двадцять п'ять. Апостол Павел після зустрічі з Ісусом Христом не пішов одразу до Єрусалима. А де він був протягом трьох років? Правильна відповідь – в Аравії, а потім повернувся в Дамаск. І не пішов у Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами. Але я пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Номер двадцять шість. Хто провів Петра у двір первосвященика, коли туди привели Ісуса?
Правильна відповідь – учень, який був знайомий первосвященникові. А Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові. Сказав придверниці й провів Петра. Номер двадцять сім. З чого пророк Ісая сказав зробити пластир для лікування царя Єзекії? Правильна відповідь – зі смокв. Після цього Ісая сказав: «Принесіть пластир зі смокв». Коли пластир принесли й поклали на пухлину, він видужав. Номер двадцять вісім. Яке місто пророк Міхей назвав найменшим серед юдиних міст тисячників? Правильна відповідь – Вифлеєм. Ти ж, Вифлеєме Єфрато, найменший серед юдиних тисячників. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі. Номер двадцять дев'ять. Чи міг за законом наймит священника їсти від святих приношень, які були для їжі родині священника? Правильна відповідь – ні. Святого не повинен їсти жоден сторонній. Навіть співмешканець священника чи наймит не повинен їсти святих приношень. Номер тридцять. Бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задиркуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий. Хто повинен мати такі характеристики? Правильна відповідь – єпископ. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую вам за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом!